Друзі, всім привіт! Мої вітання на YouTube каналі Черкаський Копатель. Сьогодні прекрасна сонячна осіння погода. Вихідний, я у відпустці, в рюкзакі новий металошукач. Отже, їдемо копати. 8 місяців чекав я на цей день. І нарешті цей день наступив. Уже марив копом я. <laughs> Уже й снилось мені, що ходимо копаємо з друзями. В общем, наконец-то дождався я цього виїзду. Та й новий прилад теж цікаво випробувати, подивитися, на що він здатний. Отже, зараз поїду за своїми друзями і їдемо копати. Походимо сьогодні по берегах Дніпра, по пляжах. Подивимося, що за сезон, можливо, тут назбиралось, а можливо, з інших сезонів залишилось. Ну, надіюсь, скучно нам однозначно не буде, так як всі, я ж кажу, майже 8 місяців не копали, всі зачекались вже, коли можливо виїхати. Добре, друзі, не будемо гаяти час, збираємось і поїхали. Так, друзі, під'їжджаємо за одним із камрадів. А ну, впізнаєте його чи ні? Стоїть ось в бур'янах. <laughs> Знакоме лічика. <laughs> І так, вся компанія сьогоднішня в зборі. Поїхали. Побажайте нам успіху. І так, добрались ми до берегової лінії Дніпра. От такі пляжі розчищені. Зараз зберемо металошукачі. <laughs> Да.
Дождались! <laughs> Жопа ж дрожит, уже копать хочу, блин.
8 місяців. Да. Зберемо зараз металошукачі і побігаємо тут. І так, наші металошукачі зібрані. Ми втрьох сьогодні копаємо. Я з легендою фірми Nokta Makro, перший її вихід. Люда з Квазар F3 і Костян з Макро мультикрузером. Ну що ж, побігли. Побажайте нам удачі. Вперед. Так, включаємося. Запускаємо легенду. Прошивка в мене 0109. Я сам її встановив. В інтернеті купа підказок. Нічого складного, думаю, розберетесь. Так, ставимо режим пляж.
Частота мульти. Так, швидкість 2. Це у нас звук 4. Озвучка 2 тона, 4, 6, 60. Поліфонія. Я думаю, 2 тона буде в самий раз. Так як тут і чорний, і кольоровий має бути. В общем, от так от. Так. Чуйка у нас буде 22. Я думаю, для пляжа цього більш ніж достатньо. Пробуємо відбалансуватись на чистому місці за допомогою цієї кнопки. І з Богом! Ну що ж, я з першим кольоровим сигналом. До речі, вимкнув я всі метали, зняв маску з чорного. І ось бачу по цій шкалі, що сигнал кольоровий. Так як не з'являються полосочки тут. Так, ну давайте подивимося. Що таке внюхала легенда тут. Так. Ще в ямці. Ще в ямці. Напевне, сміття якесь, якщо так глибоко. Ну, зараз подивимось. Так. Так. Кусок алюмінія. Ось такий перший сигнал і перша знахідка. Ладно, бігаємо далі. І знов кольоровий сигнал. Сигнал чіткий, не розмитий, на кришку від пива не схожий. Тому давайте онлайн подивимось.
Так. О, в руці десь. Щось заблистіло. Монета. Ходячка. Перша монета, яку знайшла Anfibio. Виявилась ходячка, Україна. 50 копійок 1992 року. Так, друзі, якщо буде надалі ходячка випадати, просто буду показувати її кількість, так як на пляжах, самі розумієте, її повинно бути вагон і тележка. Звичайно, онлайн буду знімати, як піднімаю, але викладувати, скоріш за все, ні, так як це мало цікаво. Просто покажу результат, який буде в кінці. Хочу ще показати, як цей металошукач реагує на пробки з-під пива. Ось маємо пробку. І ось дивіться, начебто цвітним показує, але збоку оця шкала підказує нам, дивіться, що це черметок. В общем, отак можна відсіювати різне сміття. Але я, однак, такі сигнали перевіряю. Да, накопаєшся за цілий день. Але, знаєте, коли 8 місяців не копав, то й таке в радість. Добре, не буду гаяти час. Надіюсь, комусь ця інформація знадобиться. Отже, ходжу я більше години. Підняв ще 4 монетки, 4 ходячки. Разом 2 гривні 10 копійок. Поки що нічого такого не знайшли. Ні я, ні мої друзі. Поки земляний дід не дуже щедрий на подарунки. Але краще так, з таким результатом, чим взагалі з ніяким.
І так, друзі, включив я режим ювелірка, і монети почав він бачити краще. Навіть оці залізні. Пищить на них так, що йолки-палки. Вже з обіхода вийшли і 5 копійок, і 2 копійки. Ці 2 гривні, бачите, взагалі роз'їдать почало. Ну, коротше, оце, щоб ви розуміли, хвилин за 10-15. Після того, як включив інший режим. Ну, похожу поки що на ювелірки. Подивимось, як буде далі. Ну, поки 2 гривні і 6 копійок. Ще хочу додати, що мінусом режиму ювелірка на пляжі і 40-ї частоти є отака кількість кришок, які, дивіться, як кричать. Прибор оре так, що просто не пройдеш повз такого сигналу і, звичайно, його копаєш. А там отакий ось подарунок. Ну, не знаю, поки що похожу на режимі ювелірка. Можливо, далі включу режим пляж. Побачимо. Ну, поки якось так от. Ходячки вже он пів коробки набомбив. На мороженое можна назбирати. Друзі, Костян подошов, каже, цікаву монету підняв.
Думал, гривна одна.
Ага, розміром схоже. Так, що тут у нас? Єлизавета друга. Написано 2008 рік. І тут що? 5 pence. 5 пенсов.
Прикольно.
Ну, на пляжику.
Так тут что хочешь.
Так от. От і перша нестандартна на сьогодні знахідка.
Ну, шмурдяк не буду показывать.
Та ясно. Ходячка, ходячка, шмурдяк.
Потом уже.
Вот.
Пол кармана <laughs> всякой дребедени.
<laughs>
Ну, такая зачетная монеточка сегодня.
5 пенсов. Ну да, интересно. Ну ладно, бігаємо далі.
Друзі, правду кажуть, новачкам везе. Люда поймала срібне кільце. Дивіться. Хоп. Перше в житті срібло знайшла своє. От така каблучка. Надіюсь, видно. Вся в орнаменті. Так. Шукаємо, де її проба. Є якісь проби. Да. Срібло. Молодець. Все, наше вітання. <laughs> Умнічка. <laughs> Ну, квазарчиком цепанула. Клас. Отже, роздивились ми цю каблучку. Так, дійсно, це срібло. Отут видно 925 проба. Герб України. Правда, трішечки погнуте таке. Але нічого. Як для першого разу, супер зачетно. Ну все, тепер, думаю, в наших рядах на одного камрада стало більше. Тримай. <laughs> Молодець. Все, друзі, це лайк однозначно. Перший вихід в житті на коп і срібло. Молодченка. Отже, Люда срібло там шукає. А в мене чергова ходячка, яка вийшла з оборота. 5 копійок 2012 року. І купа кришок. І всякого шмурдяка, і гвозді. В общем, виключаю я, мабуть, режим ювелірка. І назад включаю режим пляж. Може, і мені сьогодні повезе. Но Люду тепер не успокоїть. Решила перекопати весь, весь пляж. <laughs> Не, молодець.
Так що 100%, думаю, на одного камрада у нас побільшало в компанії. Треба додавати до всіх груп наших. Добре, побігаю ще там збоку. Подивлюсь, там певне футбольне поле було, можливо, і там буде цікаво. І так, друзі, був слабкий сигнал, онлайн не став його знімати. І випала совєтіна тут. Дивіться, одна копійка 1982 року. Перша радянська монета на сьогодні. Я ж кажу, тут грали в футбол, а монетки мають бути. Ось тому доказ. Так от. Йдемо далі. І так бігає цей стадіончик. Сигналів повно тут. Купа сміття всякого, фольга, пробки, з-під пива, з-під горілки. В общем, наступний сигнал піднімаю, і він виявився от такими ключами. От. Троє ключів. Видно, що лежать тут давненько. Номерні 538425. Хтось колись загубив тут. В общем, така от знахідка наступна. Отже, друзі, є черговий сигнал. Знов число VDI не дуже високе. Можливо, і фольга. Ну, коротше, якщо якийсь шмурдяк, то вилажувати не буде. Так. Де сигнал? Ага. Ось тут. Так. В руці. Монетка. Радянщина чергова. 15 копійок 79-го року.
Пісочок як гарно зберігає їх. От так от. Я ж кажу, тут був стадіончик, і це помітно по монетам. Плюс фольга, плюс пробки. Народ відпочивав тут. Ну, покружимося ще тут. Ходимо. Далі знов підняв ходячку. 10 копійок. Україна 2019 року. Дзвеніла розмито. Онлайн не знімав. Тут сталь присутствує в цій монеті. Через що такий сигнал був. Ну, в общем, така от наступна моя знахідка. І так, я знов на береговій лінії Дніпра. Був щойно залізний розмитий сигнал. Підняв ось монетку. Ну, поки що тяжко сказати, що за монета. Вся закисша в нароснях. В общем, зараз спробую її почистити і включусь, подивимося, що це таке я підняв. І так, монету промив, трішки почистив, як зміг. У нас ходячка, яка вийшла з обороту, 25 копійок, Україна. А от, на жаль, який рік не видно. Далі підняв я купу всякої жбоні, кришечок, пробочок, язичків від жестяних банок. В общем, купу всякого хлама. І наступний сигнал. Чергова ходячка, яка вийшла з обороту. 25 копійок, Україна 2006 року. Мабуть, буде на сьогодні це остання знахідка, останній сигнал. Адже восени дні короткі.
Та й додому потрібно завчасно добратись, купу ще справ зробити. В общем, будемо на сьогодні завершувати наш виїзд. Ідемо до автомобіля, подивимося, хто що за сьогодні підняв. І так, ми у автомобіля. Находки за сьогоднішній день розклали. Давайте глянемо, що за сьогодні набомбили. Почнемо із шмурдячка. От всяка жбонь. Ось Костян знайшов типа Мікі Мауса. Бачите, кусок винта від моторки. Касети Дніпром повимивало. Купа кришок, пробок, всякого шмурдяка. В общем, почистили трошки берегову лінію. Так що пляжі стали чистіші. Далі по знахідкам. Так, Костянчик ось за сьогодні, дивіться, як налупашив своїм макромультикрузером. І гоночка, і часики ось якісь. Механіка, да. Зім написано. Ух ти, браслетик який. Це ж треба було комусь заморочитися.
Футбол случай.
Да. Дальше. Якийсь брелок. О, хрестик прикольний. Хрестик імперія. Так. Щоб не повалять йому тут все. Так. 5 пенси. Монетка така цікава. Якийсь жетончик. Связь. О, Крим.
Вот так, привет из Крыма.
Да, связь.
<laughs>
Це, мабуть, для таксофона. Ключі. О, це від мотоцикла.
Да. Сколько лет прям.
Хтось приїхав гулять і загубив їх тут. Так. Советина, 5 копійок 49-го року. Ну і ходячка. Нормально, Костяныч, ти за 8 місяців. <laughs> Хоч оскому збив.
Да.
Ну, в общем, такий от у нього урожай.
Так, далі. Мої знахідки з першим виходом разом з легендою. Ну, висновки робити зарані по цьому металошукачу. Але, як бачите, кількість знахідок говорить про нього позитивно. Ну, подивимося, ще походимо по полям, огородам, як він буде далі працювати. Ну, перше враження про нього, в принципі, прилад непоганий. Цепкий, всі цілі бачить гарно, добре, не розмиті. В общем, подивимося, як буде з ним далі. Так, я на сьогодні набомбив в основному одну ходячку, пара советиків, ось опять 15 копійок 79-го року, Радянщина, і одна копійка 82-го. Так, теж ключі знайшов, не від мотоцикла, правда, від будинку. Ну, коротше, отакий от сьогоднішній мій улов. Отак я походив. Так, ну і беззаперечний лідер по знахідкам за сьогодні. Це Людочка. Дивіться, знайшла срібне кільце. Вон проби. 925, ми вже розбирались. Це сучасний виріб. Але, однак, приємно. Бачите, вже не перший раз переконуюсь, що новачкам везе. Молодець. Так, що в неї ще? Пару ходячок теж піймала. І всяка така каванінка. Гвоздик. Це не знаю, напевне, або для тварин, або для сіток. В общем, отак от сьогодні теж відпрацювала. Ну що ж, друзі, на сьогодні коп завершився. Як бачите, ми із знахідками. Знахідок небагато, але все ж вони є. Все ж таки оскому збили, душу відвели. Все ж за 8 місяців. Та й плюс до всього в нашій компанії наш новий камрад, точніше камрадочка. Піймала серебришко, молодчинка.
Так, продовжуємо. Надіємось, далі буде золото.
Так, по-любому.
Костян, приймаємо черкаські копачі.
<laughs> По-любому, по-любому нашивочку.
Все, нашивочка за нами, да. В общем, добре, друзі. Кому сподобалось відео, не забувайте поставити лайк.
Підписуємося на канал і справа тут ставимо на колокольчик.
Да, щоб не пропустити наступне наше відео, наступний наш виїзд. Все, друзі, до нових зустрічей. Пока-пока.